Так не може бути. Ну, не зриває зустріч, я прийшов поспілкуватися з виборцями, а вони хочуть зірвати. Хочуть далі порушувати чинне законодавство.
Що ти брешеш, що ти
Що ж ви так розбрехалися, га? Народні депутати.
А виборці проводять зустріч.
Ні, та для чого я знаю.
Бачите, нас знімають для нового голлівудського блокбастера. Стівен Спілберг знімає кіно. Називається.
А ми знімаємося в комедії «Збреши більше».
Свобода любов називається. Не знаєш, так? Забув, що півроку перед такого виступав, чи що? Забувається, так. Депутатські погони, воно ж такі.
Зрадник!
Зрадник!
Ганьба! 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 Ганьба!
Хорошо! Хорошо! Хорошо!
Ганьба!
Хорошо!
Смійся, смійся, Михайлику, смійся! Друже! Я посміюсь з вас через півроку, я посміюсь тут.
Набрав, я бачу.
Ти хто такий? Ти?
Я з вас буду сміятися через півроку у Львові.
Що тут у нас відбувається, друзі мої?
А чому ви заборонили нам прохід? Дайте нам, будь ласка, пройти на місце марш.
На дорозі.
У нас четверта година марш.
Так, у нас зараз зустріч проводиться.
Вам сказали заявку, можете провокаторів забрати? Ви розумієте, що ми перекриваєте вулицю там?
Чи ви
У мене немає ніякого статусу, я прийшов спілкуватися з громадянами.
Ви не народний депутат України, ні?
Мені тут подобається.
Зійдіть з дороги.
Ми йдемо туди.
Куди ви йдете?
Давайте. У нас є заява.
Юра, ты клоун!
Хорошо! Ти клоун, ти подивись.
Бандера тебя бы смеялся! Просто смеялся бы с тебя!
Геть сволоту з України! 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 Геть сволоту з України!
Геть сволоту з України! Геть сволоту з України! Геть сволоту з України!
Геть сволоту
з України! Геть сволоту з України!
Геть сволоту з України! Ти заяву знов напишеш?
Заяву напишеш! Пиши заяву!
Заяву!
Стукач! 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 Стукач!
Стукач! Стукач! Стукач! Стукач! Стукач! Стукач! Стукач!
Стукач! Стукач!
А ви за вас експедишн приїхали?
Так напишите заяву сразу.
Міліція захищає свободу, так?
Свобода! Міліція!
Одна коаліція! Свобода! Міліція! Одна коаліція! Свобода!
В Тернополі вони забороняють проти забудов акції. Тут же забороняють вже акцію до УПА. Класно. Ви офігенні пацани, молодці.
Та ми і так знаємо, якими. Так є.
А стукачів теж не люблять?
Ні, сволоті стукачів люблять.
А стукачів Отак, мабуть, всі стануть стукачами скоро. На жінок, вагітних жінок ще скоро напишеш, так?
Може, вам видніше, ви більше знаєте тему. А ви вагітні?
Ні,
Я вас привітаю.
На жаль, жінка, яка на тебе там замах вчинила, вона зараз дитину годує вдома.
Це вам видніше, ваша жінка, ваші замахи, ваші діти.
тобі видніше, ти, Що ти розкажеш? Знімай п'яних, знімай п'яних свободівців.
Я прошу прийом виборців.
Який прийом виборців?
От ти виборець, ти ж мій виборець.
Ні, я не твій виборець.
Як ти мій виборець? А я виборець. А де ти живеш?
Потрібен.
А хто ви, громадянин? Представте, будь ласка. А що за фантазія я маю коментувати зараз?
Яка фантазія, вона в інтернеті гуляє, ця заява. Михальчишин, подивися. Що ти з себе зробив?
Як вас звати?
Скажіть, будь ласка.
Як вас звати, громадянин?
Нормально.
Будь ласка, заяву.
Як вас звати? Нормально. Нормально звати.
Ви можете забрати провокатора?
Чому?
Де Беркут?
Так іди сюди, ну що ж, ти маєш якісь питання?
Стукач! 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 Що робите? Що ти робиш?
Тихо! Тихо,
Що ви робите тут? Заберіть від нас руки!
Ти, бля, йди молоко пий, нахуй.
Що ти матюкаєшся? Та тримайте його! Що він?
Не провокуйте, все буде.
Що ви робите? Відійдіть! Алло!
Що, міліція обслуговує це інтереси сволоти? Чи що? Що?
Куда? Стоп! Що? Стоп! Таке? Куда?
Тихо!
Пусти! Пусти людей!
Затримайте
Тихо!
Затримайте тут, присягай свої руки!
Алкашів попривозили!
Заберіть алкоголіків звідси!
Ви вдарили їх тільки що! Що
Автобуси давай сюди.
Ви тільки що вдарили?
З вашої сторони провокація. Він міліціонер.
Чого міліція б'є дівчат? Чого
Міліція б'є дівчат! Чого міліція б'є дівчат? Чого міліція б'є дівчат? Чого міліція б'є дівчат? Чого міліція б'є дівчат?
Ганьба міліції!
Ганьба!
Ганьба! Що, на ваш турнір білих просто не пустили, чи що, я не розумію? По бровах?
Кого хто не пустив, я не знаю.
В Міленіумі твій турнір проходить, по бровах не
У мене ніяких турнірів немає.
Під твоєю егідою проходить турнір.
пустили. Ні? Що, арійської зовнішності не підійшли, хлопці?
Є рішення суду про те, щоб заборонити цю акцію.
Червоні?
Трошки пізніше, добре, зараз немає.
Ні, не зараз, бо я зараз буду.
Стінка на стінку не можна, це наші діти.
Та ми нічого не робимо, прошу пані.
Дівчатами прикриваються, вон дівчат
Бачите, дівчата
Діти, їх треба
поставили.
дуже добре.
виховувати.
Да.
А
Це ви мусорами і своїми сімами прикриваєтеся. Що?
Що це дівчинка стрибнула?
Що ви зробите? Звичайні питання.
Це партія регіонів.
Там, бачите?
Це партія регіонів. Це та сама, яка в Донецьку, а то
Веде себе однаково.
Вона просто
та сама Свобода, яка присутня.
Ну що, товариство, ми проводимо зустріч з виборцями, правильно?
там не проти вас. Бандити!
Зірвати! Зриваєш банан.
Бандити! Бандити!
Беркут, сюди вставай. Сергій, тут два стаємо дві шеренги. За мною.
Так.
Кольцо беремо.
Вертольоти.
Кольцом. Так. За мною по два і це.
Бо ми цей бардак зараз тут завершуємо.
Прикриває, стукач. Тебе вже Беркут стукач прикриває.
Хто це таке, як сюди не кликав, це ви їх привели.
Да-да, привели.
Героїчні організатори зриву зустрічі з виборцями.
Да-да.
Боже, яке ж він шумує в шоці.
Хоч ну штовхати, мабуть, я не знаю.
Блін, ну ми ж нічого не зробили, ви що гоните?
Що ми зробили?
Все нормально. Так, беремо кольцо.
Так, все нормально, хлопці.
Офігеть! Клас!
Що, підкинули, так?
Ніж підкинули, офігеть, блін.
Боже, які ви хороші хлопці!
Та вон там валяється. Ні, не бери, не бери, не бери, там будуть відпечатки.
Ніж підкинули, ніж Не підкинули.
Знімай.
Будь ласка, зустріч з виборцями проходить, а ви з ножами прийшли.
Ти побудь тут, що ти тут ховаєш? Блін, буває, з ким не буває.
Гру, лопота, наркомани, нащадки окупантів, які сьогодні з
Розкажи про Герегу! Про Герегу розкажи!
Можна питання?
холодною зброєю прийшли чинити провокації і коїти безлади проти мешканців міста Львова. Як
Так, хватить вже, розкажи, будь ласка, про свободу.
бачимо, дівчинко, навчіться звертатися в порядку черги. Ще чекають громадяни відповіді. Ви станьте сюди з громадянами. Не стійте там з наркоманами і злочинцями.
Мене не пускають до вас.
Дівчинка, нехай вона розкаже нам.
А ви розкажіть, будь ласка.
У кого ще є ножі, пропоную їх витягувати і віддавати сюди. Давайте.
А у кого є бумага і ручка, дайте Михальчишину, він напише на вас заяву в міліцію.
І балончики не забудьте.
Про торпеду!
Де ножі? Які торпеди? Ви що, на флоті служите чи що? Які торпеди?
Нащо тобі ножі в тебе
Дівчинко, в тебе галюцинації.
У мене на галюцинації.
До окуліста тобі треба потрапити, дівчинко, на прийом. Я проводжу прийом громадян, мешканців, а ви його зриваєте. Я так розумію.
Розкажи, чому ти землю продаєш регіоналам?
Дівчинко, я ж з тобою не спілкуюся.
Ти послідовність вивчи!
Дівчинко. Громадян, підійди сюди і задай це питання.
Тут вже
Так тебе ж тримають такі самі гопніки, та як ти.
Через те, що всякі, як ти приходять тут на
Ну я хочу зустріч провести з виборцями, ти не даєш. Бачиш, чому справа.
З грудною дитиною, це твоя героїзм, ти націоналіст такий.
Що за істерика, громадяни? Там якісь сльози, бачите. Рабиня Ізаура подає голос.
Та бо ти стукач, ти написав заяву.
Ну, А ти хто, рабиня Ізаура чи хто?
Ні.
Ти бачила, що я писав заяву? Що ти бачила?
Є ухвала, є ухвала, то ти потерпілий.
Дівчинко, в тебе проблеми. Яка ухвала? Яка ухвала?
Думаєш, ти трохи, ти сука остання.
Куди ви? Ні, забирайте звідси. Якщо ми зараз відійдемо. Ні слава, ні воля!
Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна!
Понад усе!
Україна! Україна! УПА стріляло, а не голосувало! УПА стріляло, а не голосувало! УПА стріляло, а не голосувало! УПА стріляло, а не голосувало!
На тротуар! Слава! Слава! Слава!
Прямо, прямо, прямо. Смерть! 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 Воля народу! Воля людей! Воля народу! Воля людей!
Я.
Смерть фашизму! Смерть більшовизму! Смерть фашизму!
Hasta la vista!
Смерть антифашистам! Смерть антифашистам! Hasta la vista! Антифашиста! Hasta la vista! Антифашиста! Hasta la vista! Антифашиста! Hasta la vista! Антифашиста! Hasta la vista!
А Бандера так кричав?
Hasta la vista!
Фашист Бандера кричав?
Девушка, помолчите, я вас
Бандера так кричав? Як ти кричиш? Бандера тебе...
Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України!
Великого руху! Стукач великого руху! Стукач великого руху!
Громадяни мають право.
Стукач великого руху!
Хто приїхав чи звідки? Я не почув. Ну, бачите,
Ну точно не звідти, де стукачі.
Хлопчику, йди сюди і скажи, що ти хочеш мені сказати. Ну,
Вже багато разів кажу.
Та як храбро, це ж ви міліцію, вас міліцію захищає, дивіться.
Розкажіть про епіцентр, розкажіть, як ви продаєте грязі землю.
Дорогі друзі,
Розкажіть про епіцентр.
що якби не львівська міліція, ви зараз вже всі лікувались на стаціонарі.
Свободівці, йолки-палки!
Діти, збирайте каштани і
Та йди допивай свою пляшку вже, що ти розказуєш? Прийшло п'яне таке бидло, ще за видно, що за свободу голосував.
Приємно, що ви представились, дякую, ви рагулі. Радий познайомитися з рагулями. Бач, зразу заглох.
А він святою бухає, блядь, святкує.
Класно!
Що ви хочете?
Про епіцентр розкажи, стукач! Барабанщик!
Голос народу.
Барабанщик!
Герої не бухали! Герої воювали! Герої не бухали! Герої воювали! Герої не бухали! Герої воювали!
А що речеш? От я дивлюся.
Простий львів'янин зараз розкаже правду життя.
Що речеш? Що речеш, питаю? Що ти хочеш?
Проти зрадників! Разом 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 проти... Стукач великого руху!
Епіцентр — це там, де відбувається землетрус, я так розумію, правильно? Що землетрус чи що? Да. Ви в школі ходили на уроки географії чи ні?
Не умнічай.
Дуже приємно, а мене звати Михальчишин.
Супер, дякую!
Вас краще автозаки, чим в Києві. Оце рівень. Будь ласка, преса на вулицю, в автобус.
Ні, я хочу зняти відео. Я вітаю всіх з львівського автозаку під час маршу проведення у Львові УПА. Ось так націоналістам. Ось так націоналістам. Ось так націоналістам дозволяють у Львові проводити марш УПА.
Дівчина, міліція проти народу зі свободою. Чекай, чекай, просто. Той сухий листок повік буде лежати, він впав, як той сухий листок, повік буде лежати.